Працюють по сім-вісім годин та мають сорок п'ять хвилин обідньої перерви. Такі відповіді від Де Пе Ес ми отримали на запит про графік роботи волинських податківців, які засвітились у розпал робочого дня на пиятиці в заміському ресторанному комплексі. Що цікаво, там навіть повідомили, що порушили дисциплінарні провадження, в межах яких нібито і розбиратимуться в характері і тяжкості цього вчинку.
Податкова туса в заміському комплексі «Джерела» неабияк обурила громадськість, адже високопосадовці Волинської податкової затіяли гулянку в розпал робочого дня, а саме п'ятницю двадцять дев'ятого березня. Чи не усе керівництво на чолі з очільником податкової Сергієм Лисаюком так святкувало іменини начальника управління контролю за підакцизними товарами Волинської Де Пе Ес Ірини Ношкалюк. Схоже, до вечора ця важлива подія чекати не могла, та й навіть до завершення робочого часу теж. При тому, що, як виявилось, наші волинські податківці працюють в поті чола в п'ятницю навіть не до вісімнадцятої і навіть не до сімнадцятої.
Режим роботи по днях: понеділок, вівторок, середа, четвер з восьмої години до сімнадцятої, п'ятниця з восьмої години до п'ятнадцятої сорока п'яти. Тривалість перерви для відпочинку і харчування становить сорок п'ять хвилин з дванадцятої години до дванадцятої години сорока п'яти хвилин.
Тож, здається, тієї п'ятниці вершки Волинської податкової не перепрацювались. Як ми вже повідомляли, сходитися гості іменинниці Ношкалюк почали ще з обіду, але повертатися на робочі місця не збиралися, замовили собі концерт та й засіли за чарками. Можливо, якби не журналісти, то в Де Пе Ес України й не довелося порушувати жодних дисциплінарних проваджень через це застілля.
Повідомляємо, що відповідно до наказу Де Пе Ес стосовно заступника начальника Ге У Де Пе Ес у Волинській області Лисаюка Сергія за час виконання обов'язків начальника Ге У Де Пе Ес у Волинській області порушено дисциплінарне провадження про визначення ступеню вини, характеру і тяжкості вчиненого дисциплінарного пост-, проступку. Також відповідно до наказів Західного ре-, міжрегіонального управління Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків та Головного управління Де Пе Ес у Волинській області порушено дисциплінарні про-, провадження для визначення ступеню вини, характеру і тяжкості вчиненого дисциплінарного проступку стосовно інших працівників територіальних органів Де Пе Ес.
Цікаво, що у письмовій відповіді Де Пе Ес України, де ми запитували за робочий графік податківців і на яких підставах вони знаходились в ресторації, повідомили, що восьмого квітня було порушено дисциплінарне провадження стосовно Сергія Лисаюка. А от щодо решти учасників Сабантую, як то кажуть, ні пари з уст. Як повідомили в Західному міжрегіональному управлінні Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків, в межах дисциплінарного провадження будуть з'ясовувати усі належні обставини та факти щодо перебування в ресторані волинських податківців.
У разі встановлення за результатами розгляду дисциплінарної справи фактів невиконання або неналежного виконання посадових обов'язків, визначених законом та іншими нормативно-правовими актами у сфері державної служби, посадовою інструкцією, а також порушення правил етичної поведінки в органах Д П С, державний службовець притягається до дисциплінарної відповідальності.
Та чи в дійсності в кінцевому результаті таки хоч когось з учасників п'ятничної гулянки притягнуть до відповідальності? Чи врешті виявиться, що фактів і аргументів для цього недостатньо? А згодом всі й забудуть за цей бенкет та й по всьому. Юлія Остапович для новин на часі.